Видно було. Доброго дня, слава Україні, слава моїм незламним. Дякую кожному за ваші великі серця. Дякую, що доєднуєтеся до проекту «Політ до перемоги» з нашими Збройними силами України. Дякую, що донатите. Не забуваємо, наш збір на дрони триває. Переді мною десяточка, у наших захисників сімерочка. Готуємо наших захисників на східний напрямок. Тому, будь ласка, кожен, яких мають люди, кажуть, як то кажуть, наші справжні люди мають величезні серця, рідні, українці ми, де б ви не були, доєднуйтеся, рятуйте життя кожного нашого захисника, яка знаходиться на будь-якому напрямку.
Шануйте полеглих, допомагайте живим.
Обов'язково, це саме головне, підтримуйте Збройні Сили України і допомагайте закрити збір. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
О, давай что, давай, Андрюх, давай восьмерки поставим просто.
Ну що, хлопчики, працюєте, да? Боже, що тут тільки немає у нас?
А?
Вся техніка.
Сейчас ми, сейчас ми восьмерку.
Це що в нас восьмерка, да, Андрюшка?
Так.
Це як восьмерочка, це в нас іде сімерочки і десяточка, аточка.
І є десяточка знизу. Тут двигуни потужніші.
Бачу, що не. Бачите, це все, як така наша техніка, вчимо, вчимо наших захисників. Тут уже хлопці зразу ремонтують.
А, на восьмерці? А, то пошли, то в ньому ти він настроїв восьмерку?
Так.
Ні?
Все, що хочеш на полі бою.